В душі моїй квітують весни рясно, і зливи льються, і стукоче град, і сонечко свої розлило пасма, щоб розцвітав в душі моїй любові сад. В душі моїй веселки снігопади, і радість, щастя, і журби сліди, і часто прошу в Господа поради, щоб захистив від горя і біди. В душі моїй буває холод, спека, проносяться вітри і льють дощі. Тривожно так, коли є небезпека, неспокій, страх крадеться до душі. В душі моїй мелодія і свято, коли навколо тиша, без війни, коли тепла і посмішок багато, коли весна цвіте і мирні сни.